Добрий день, мої любі друзі! Мене звати Тетяна Невмержицька, та сьогодні ми поговоримо про щось цікавеньке. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписан, та будемо тут всі разом. Дорогі друзі, сьогодні мені хочеться розказати одну історію коротеньку про маленького хлопчика. Маленького, тому що він для мене завжди маленький зостається, тому що я його бачила, як він народився. Тобто це дитина, в яких я роблю людей. Це їх дитина, якому зараз вже 14 років. Оце такий час я роблю у цих людей. І ми з ним дуже дружимо, з цим хлопцем. Він дуже несподіваний, він дуже такий цікавий, цікава людина. Нещодавно трапилась така розмова. Я помітила, що коли йде дощ, а тут, в цій зоні, якщо йде дощ, то може змокнути до нитки, до нитки. Таке вже одного разу трапилося зі мною на початку. Але ж я помітила, якщо бувають отакі дні пасмурні, похмурі та з дощами, цей хлопець завжди надіває такі, в нього є білі штани та біла якась кофта. Тобто одягається дуже яскраво. Вони міняють одяг кожен день. І може так случайно трапляється, що на цю джорнату, на цей день зостаються оці тільки брюки, і може ніяких інших. І не задавала ніякого питання. І потім одного разу я йому сказала, ми з ним шуткуємо, розмовляємо, як друзі <laughs> насправді. І я йому кажу: Давіде, я помітила, що коли є дощ, ти одягаєшся так, ти одягаєшся дуже світло, дуже яскраво, дуже так. <laughs> На що він мені відповів. Каже: таті, так я повинен бріллари завжди, не тільки коли є соле, завжди, кожну мить я повинен бріллари. Бріллари, мені навіть часто здається, що ці слова, що в мене іноді проскакують, що ви їх всі знаєте, що ви знаєте навіть італійську. Бріллари – це, як кажуть, блістать. Ну, щось таке наподобі такого. Я повинен блістать завжди, не тільки коли є соле, завжди, навіть коли є дощ, коли є все.
І так ми розсміялися, і по приводу цього ми з ним завжди шуткуємо. Я його <laughs> підколюю, коли є дощ. Але ж він не вишукує оці штани. Воно якось так трапляється, що він їх одіває. Якось случайно, якось, ну, не преднамірено. А якось так, само собою так трапляється. І по цьому приводу ми з ним завжди ми з ним можемо шуткувати. Якщо йде дощ, я йому <laughs> кажу: "Давіде, дивися, тут ти повинен brillare sempre". А він каже: "Так, так". Ви знаєте, оця розмова мене навела на деякі думки. І ви знаєте, я пригадала себе, а він же ж правий, тому що оця, я завжди кажу, оця сірость вже надоїла. Тут, наприклад, в Італії, де я живу, всі одягаються в чорне. І коли йдуть група дівчат, вони всі однакові. Чорні якісь лосіни, чорна якась куртка, і чорні волосся, все якесь таке. І я дивлюся часто на таких дівчат і думаю, яка серед них різниця? Якщо б я була би хлопцем, яка би дівчина мені подобалась? Вони всі однакові. Ні, немає індивідуальності, немає якоїсь. Вже як мода нам диктує оцей одяг весь однаковий, все таке однакове, однакове. Нема оцієї індивідуальності, нема ніякого <laughs> індпошива, скажімо так. Цей хлопець мене навів на таку думку, що я подумала, от нас з ним зв'язує, дуже багато нас з ним зв'язує. Я вам потім буду розповідати також інші речі. Але ж коли я була молодою дівчиною, але я вже робила, я вам казала, що в 19 років я почала робити, коли я вже мала свою квартиру. Пам'ятаю, як я себе зловила на такій думці. Вона в мене завжди крутиться в моїй голові, і я завжди хотіла би до неї вернутися. Але ж оце приклад я вам розповідаю для того, щоб і ви це зрозуміли, дорогі мої друзі. Я пам'ятаю, коли ми в квартирі робили ремонт. А ви знаєте, коли робиш ремонт, треба його робити кожен день, а А інакше він розтягнеться на рік, <laughs> на два. Я любила, щоб в квартирі було чисто і гарно. І кожен вечір після роботи ми з чоловіком щось робили. І самі можете зрозуміти, які ми були після цієї роботи. Але ж завтра я повинна йти на роботу. Закінчували роботу вже за півноч, і вже не хотілося навіть приймати душ. Але ж я пам'ятаю, що я йшла приймати душ, мила волосся, та й завтра я одягалася якнайкраще, якнайкраще я робила макіяж, як найкраще, ніж в інші дні я робила зачіску собі. І йшла на роботу дуже щаслива від цього. Я так робила, якось воно мені йшло отак от. Це не було зроблено якось надумано, якось так. Це не було так. І оцей хлопець мені пригадав, мене саму мені пригадав. Дуже рада, що оцей наш розговор до того дійшов, що ми за це заговорили. І я завжди за це думаю. І я собі гадаю, я й сама така, але ж якось ми можемо в нашій суєті, в нашій оцих думках, в якомусь негативі, ми можемо забувати про це, забувати про це. Але ж після цієї розмови я дуже-дуже за це пам'ятаю. І думаю, і гадаю собі, як би я не була би уставшою, як би мені не було погано зараз, як би мені щось таке не було зле, я завжди-завжди хочу виглядати добре. І, дорогі мої жінки, дорогі мої однолітки, ми в нашому віці, дорогі жінки, повинні бріллари завжди, кожен день. Чи сьогодні дощ, чи у вас болить голова, чи у вас болить живіт, чи ви посварилися з чоловіком, чи ви якісь незгоди з дітьми, якісь, та будь-що, будь-що, ми повинні бріллари завжди. Дорогі мої друзі, дорогі мої жінки, дорогі мої подруги, я вас всіх призиваю бріллари завжди. Це треба робити завжди. Не тільки коли ми молоді, не тільки коли ми не маємо зморшок, не тільки тоді, коли в нас є що одягнути, а нам завжди нема що одягнути. <laughs> Дорогі мої друзі, давайте брілларе завжди. І будемо вчитися у наших онуків, у наших маленьких дітей, ми можемо вчитися у кожної людини, ми можемо чомусь навчитися. Будьте уважливими до того, що вас що є навколо вас. Брилларе не тільки своїм одягом, а у кожного з нас є свій, як сказати, блеск, так? Поправте мою українську. Ми повинні брилларе всім, що в нас є. Одна людина може гарно розмовляти, одна людина знає толк у моді, третя людина знає щось інше. І тому давайте брилларе завжди, дорогі мої друзі. І так наш світ стане краще, і ми самі станемо на краще, і наше життя продовжиться, і наша молодість продовжиться. На все добре вам, до побачення. З вами була Тетяна.